Оперативна обстановка є складною, але контрольованою, тому що ну, противник постійно здійснює активні штурмові дії за допомогою Б П Л А, артилерії, легкої та важкої техніки, також з прикриттям авіації. І саме наш батальйон тримає ділянку головного удару противника. Щоб сказати, чи виділити окремо найскладнішу ділянку, неможливо, тому що вся лінія бойового зіткнення наразі є дуже напруженою, і ворог постійно підтягує, підтягує свої резерви.
Ви кажете про
Тому в нас,
Ви кажете про активні штурмові дії ворога. А власне, які зміни у тактиці, тактиці противника ви спостерігаєте останнім часом?
ну, останнім часом в зв'язку з погодними умовами активність обумовлена в першу чергу сезонними чинниками і їхня тактика. До, тому що росіяни намагаються максимально просуватися до настання негоди і постійно йдуть вперед з дуже великою кількістю особового складу. Наголошую, дуже великою кількістю, тому що скільки б ми їх не знищували, вони як зомбі, їх появляється все більше і більше. Тому що вони розуміють, що потім м- почнеться тривалий період застою е, до самої весни в зв'язку з погодними умовами, і вони хочуть е, таким чином як, якнайбільше поховатися в бліндажі, в будинки, які ми, в принципі, дуже щедро їм роздаємо і, і відразу ж їх і знищуємо, ці будинки.